Сьогодні представляємо тризуб з дідухів, який внесений до Книги рекордів України як найбільший тризуб з дідухів в Україні. Цей витвір мистецтва сплетений руками поранених десантників. Тобто ми сьогодні привезли не лише українські традиції, ми створили таку арт-терапію для наших поранених хлопців. Нам допомагала майстер соломоплетіння Пелагія Живко, це бабуся, якій 90 років, яка попри радянську заборону щороку плела на Різдво дідухи. І вона часто кожного Різдва привозила до військового госпіталя або військової частини оці павуки і дідухи. І одного разу вона дуже розговорилася з десантником, і він каже: "Давайте зробимо щось таке велике". І це, я думала, що це завершиться на рівні розмов, але все-таки, як ви бачите, вони це спланували. Бабуся Пелагія взяла помічників, нажала жита, але так сталося, що Ярослав був на фронті і підірвався на міні. Отримав дуже важке поранення, йому хотіли ампутувати ногу. Ну, не дивлячись ні на що, з першими кроками він все-таки зробив цей тризуб, металеву конструкцію. І в Києві 23-го року ми презентували цей рекорд. Цього року тризуб, оскільки зерно воно має здатність обламуватися, знову ж ми нажали жита, і цього року вже наші поранені десантники оплели його новими снопками. І важливо, що цей тризуб всередині з металу, і знаєте, як жартують хлопці, кажуть: "Ну, ми вже теж частково на протезах, частково з металу". Тому сьогодні цей тризуб – це такий символ незламності і нескореності нашого народу. І цей тризуб сплетений з трьох сортів зерна: жито, пшениця, овес. Як Бог перебуває в трійці, так сьогодні цей тризуб благословить усю країну. І я думаю, що перемога буде за нами, бо важливо пам'ятати про наші українські традиції. З 23-го року незмінно цей тризуб залишається найбільшим. І я не впевнена, чи ближчим часом хтось наважиться, чи буде мати стільки сили, щоб його змінити. Але на наступний рік, можливо, і самі десантники знову його зроблять більшим, кращим, вищим і знову створять рекорд. Це, як кажуть, час покаже. 2 числа демонтаж. Тому 30, 31 і 1 січня радо запрошуємо гостей міста і мешканців подивитися на нього.
Встановлюємо і відкриваємо тризуб з 350 дідухів. Велика шана нашим бійцям за те, що, не дивлячись на поранення, вони повертаються і соціалізуються саме через такі потужні творчі звершення. Я всіх вітаю з прийдешніми святами. Дійсно, хочеться побажати нам скорішого переможного миру.